Суд урадив вердикт у справі Януковича. Екс-президента засудили на тринадцять років ув'язнення за держзраду та пособництво у веденні агресивної війни. За третьою статтею пособництво посяганню на територіальну цілісність його виправдали, сепаратизму не довели. Засудили заочно. Янукович навіть не схотів виступити у скайпі із заключним словом із Росії. Мовляв, кепсько почувається. Як уперше в історії України урадили вирок екс-президентові, бачив Борис Сачалко.
Біля суду, де сьогодні читатимуть вирок Януковичу, неабиякі заходи безпеки. Сюди перекриті під'їзди, тут стоїть кілька автомобілів із нацгвардійцями, дуже багато поліції і навіть є пожежна машина. Охочим послухати, в залі годі поміститися. Місця для камер. Оператори вигризають зубами і журналісти розштовхують ліктями, стаючи один над одним. Прес-секретарка суду прохає поводитись тихіше. Через кордони поліціянтів і черги медійників до зали адвокати Януковича приносять ось такий плакат. На ньому фотографії нинішніх українських посадовців. Захист звинувачує їх у втраті Криму.
Це позиція сторони захисту, інфографіка, як ми називаємо, те, що дійсно коротко відбулося в нашій державі.
Крим сьогодні згадували часто. Це основа мотиваційної частини вироку. Починають судді здалеку, зачитують свідчення урядників, міністрів того часу, які кажуть, Янукович навмисно знекровив українську армію, аби не було чим чинити опір анексії.
Жодного навчання з бойовою стрільбою на рівні бригад. З приходом Януковича на посаду президента України був скорочений оперативний штаб, знищені системи логістики та мобілізації в Збройних силах України. Збори резервістів Збройних сил України з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік жодного разу не проводились.
Судді монотонно читають. Свідки зазначають, активна підготовка до анексії півострова тривала ще від листопада дві тисячі тринадцятого року. Це час, коли президентом був ще Янукович. І про підготовку знали. Є номери бригад, які готувалися, і які зрештою загарбували Крим. Утім, це лише свідчення. До вироку ще ген-ген.
Про те, що читатимуть вирок довго і весь цей процес не буде надто цікавим і динамічним, журналісти зрозуміли ще з самого початку. Справа в тому, що судді читають всю мотивувальну частину, а це кілька сотень сторінок справи. А тому мої колеги, бачите, хто пішов пити кави, хто повсідався, або навіть повлягався в коридорі суду.
Хтось дивиться засідання в інтернеті, бо в залі задуха. На четверту годину монотонного читання навіть найстійкіші мої колеги, які лишилися в залі, знудившись, ледь не засинають. І на якусь надцяту годину, бо мало хто вже стежить за часом, суддя зачитує очікувану фразу «Суд постановив».
Суду не надано переконливих доказів, які б свідчили про існування окремої заяви Листа звернення Януковича до Ради Федерації Федеральних зборів Російської Федерації.
Це той самий лист, яким Янукович закликав Росію ввести війська і допомогти жителям Криму. І відсутність цієї цидулки ставить під сумнів саме обвинувачення, бо судять Януковича за те, що через його дії Україна втратила півострів. Потім суддя зачитує характеристику ледь не зразкового громадянина Януковичу, бо він має диплом, був президентом і несудимий. Трохи згодом щодо останнього пункту характеристики зніяковіло виправдовується прес-секретарка суду. Довідки про судимість не надали.
Це правда?
Це правда, так. Ну, через те, що станом на момент звернення до суду органів прокуратури не, не було відомостей про те, що дана особа раніше судима.
І на завершення суддя дочитує: екс винен за двома статтями – злочин проти миру та посібництво у веденні агресивної війни проти України. За законом максимальний термін покарання за статтями п'ятнадцять років.
Янукович вчинив злочин проти основ національної безпеки України, а саме державну зраду, надання іноземній державі Російській Федерації та її представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Визначити Януковичу Віктору Федоровичу остаточне покарання у виді тринадцяти років позбавлення волі.
Суд вирішив, що обвинувачений не усвідомлював чи не бажав настання тих наслідків, які ми маємо на сьогодні. Проте наша позиція полягає в тому, що, звертаючись до президента Російської Федерації, обвинувачений і вже засуджений на сьогоднішній день Янукович розумів можливість настання цих наслідків.
Прокурори констатують, чи подавати апеляцію на м'якше, ніж очікували вирок суду, ще не знають. Як тепер владнати істотну проблему – спіймати Януковича? Теж не кажуть, це не справа військової прокуратури. А захист очікувано заявив, процес політично заангажований, їх не слухали, не зважали і заявили, буде апеляція.
Більше п'ятдесяти томів – це матеріали сторони захисту. Що ми ж сьогодні почули в судовому засіданні? Суд фактично надавав оцінку, переважно надавав оцінку доказам сторони обвинувачення. Ми, сторона захисту, будемо звертатися з апеляційними скаргами.
Так, звичайно, ще буде апеляція. Напевне, ще будуть суди по Януковичу, але сьогодні можна напевне сказати, ювілейне дев'яносте засідання у справі екс-президента тривало майже дев'ять годин і принаймні поки що розставило всі крапки над «і». Борис Сачалко, Сергій Савко та Дмитро Кобзар. Програма «Вікна» С Т Б.